Замість влаштуватися на роботу крали. Четверо рецидивістів протягом кількох місяців грабували будинки, аптеки та крамниці в Знам'янському та сусідніх районах. Не погребували навіть церквою. Вчинили більше 40 крадіжок. Злочинців також підозрюють у розбійному нападі на ріелтора. Двоє підозрюваних тривалий час мешкали в Олександрівському районі, їх товариші – жителі інших регіонів. За підрахунками правоохоронців, злодії викрали майна на півмільйона гривень. Подробиці у наступному сюжеті.
Усі затримані злочинці вже відбували покарання за крадіжки. Після звільнення з в'язниці на роботу вирішили не влаштовуватися і зайнялися улюбленою справою. У кількох районах крадії пограбували декілька десятків крамниць, осель та аптек.
В кінці 2014 року до органів внутрішніх справ Кіровоградської області стали надходити повідомлення про ряд крадіжок, скоєних з помешкань громадян, з магазинів, офісів, аптек. Навіть було крадіжка з церкви. Виїздами на місце пригод працівниками міліції було встановлено, що злочини скоюють одні й ті самі особи.
До приміщень злодії потрапляли, розбиваючи шибки, виламуючи двері та ламаючи металеві решітки. Для цього використовували спеціальне приладдя. З його допомогою вдерлися і до сільської церкви в Олександрівському районі.
Ось, бачите, так вона була. Це ті треба кусачки мати, щоб таке перекусити.
З храму злочинці поцупили старовинні молитовники та кілька ікон. Одній з них близько 100 років.
Книжки шукали, старий апостол забрали.
Настоятель пограбованої церкви говорить, що вартості вкрадених книг та ікон не знає, однак для нього та парафіян ці речі безцінні.
Ну, ви знаєте, що у нас кожна іконочка, навіть вона з бумажечки, вона для нас дорога, тому що це наша церква, ми сюди приходимо зі своїми радостями, своїми болями, знаєте, ну, для нас кожна іконочка дорога.
Награбоване продавали через інтернет, на ринках та оптових магазинах. Грошей вистачало на постійні переїзди, зміни помешкань, нові мобільні телефони. Затримали крадіїв у Знам'янці в орендованій квартирі. Під час обшуку у злочинців, окрім церковного майна, знайшли кілька ноутбуків, мобілки, планшети та іншу побутову техніку.
З товаришем магазини обкрадали. З метою, ну, щоб деньги, за деньги. На протязі якого часу? Ну, місяць.
Ласим до чужого майна чоловікам загрожує від 7 до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Микола Мумига, «День за днем».